Усім привіт! Сьогодні у нас чергова п'ятниця, перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ми на майданчику, де продаються автомобілі, знімаємо, показуємо ціни, пробіги, комплектацію. В оголошенні є телефон продавця, телефонуйте, кажіть, що бачили в Ютубі. Хочемо оглянути ваш автомобіль, зустрітися. Отож, всім приємного перегляду. Продається Volvo S шістдесят. S шістдесят Volvo в такому от кузові. одинадцятий рік, два і нуль дизель, дванадцять чотириста. Механіка шестиступенева, двісті тридцять три пробігу. Покажу салон цей Volvo. Так виглядає салон. Volvo V п'ятдесят. Я вже їх колись знімав. Покажу вам ще раз. Volvo V п'ятдесят. один і шість дизель, одинадцятий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу, механіка шестиступенева, вісім двісті п'ятдесят. вісім двісті п'ятдесят. Так, Volvo V п'ятдесят. Стоїть на майданчику, продається. Це автомобіль дванадцятого року випуску. Дизельний двигун об'ємом один і шість літра. Пробіг цей двигун двісті сорок тисяч, ціна його дев'ять сто і є телефончик. Телефонуйте. Вольвочка наступна продається. V п'ятдесят, дев'ять дев'ятсот, одинадцятий рік на автоматі, два і нуль дизель, двісті тридцять шість пробігу. Так, от така Volvo продається. Що це Volvo? Так, ціна цього автомобіля, це у нас дев'ятий рік випуску, один і шість дизель, сім дев'ятсот, пробіг двісті сорок шість тисяч. Пробіг двісті сорок шість тисяч. Продається Volvo S сорок.
одинадцятий дванадцятий рік, рестайл, дев'ять дев'ятсот, двісті шістнадцять пробігу, дизель один і шість. Така Volvo ес сорок, може кому треба. За дев'ять дев'ятсот, може буде торг, телефонуйте до продавця. Volvo ві п'ятдесят. Продається автомобіль. Маємо, ціна тут вже також написана. Цікаво, да? Телефончик є, є. Телефонуйте, дванадцятий рік, двісті двадцять три пробігу. Дизель один і шість. Ось така Вольвочка продається. Ціна не вказана. Так, тут Ford і ще одна Volvo. Також ві п'ятдесят, одинадцятий рік, один і шість дизель, дев'ять вісімсот п'ятдесят, двісті тридцять вісім пробігу. Ось така комплектація. Зупиніть відео на паузу, почитайте, що вас цікавить. Якщо ні, продовжуйте приємний перегляд нашого відео. Volvo ві п'ятдесят продається. дванадцятий рік, один і шість дизель, в рідній фарбі, вісім двісті. Продається Volvo ві шістдесят. ві шістдесят. Так, тринадцятий рік, дизель два і нуль, двісті п'ятдесят три пробігу, одинадцять сімсот. Якась тут лампочка блимає. Бачите? Показує телефон, да, видно. Пишіть в коментарях, що це за лампочка, що це вона означає. Мені дуже цікаво вашу думку почути. Так, продається Volvo ві п'ятдесят. одинадцятий рік, один і шість дизель, вісім п'ятсот дев'яносто, без підкрасів. Така Volvo продається. Так, ще Volvo ві п'ятдесят продається. дві тисячі восьмий рік, сім шістсот п'ятдесят. сім шістсот п'ятдесят.